Підсумки дев'яносто п'ятої доби героїчного протистояння українського народу. Найбільша активність ворога продовжує зосереджуватися в східній операційній зоні. Ситуація на північних кордонах нашої держави. З території Білорусі залишається загроза ракетного удару. З території Росії ворог продовжував обстріли прикордонних районів Чернігівської та Сумської областей. Ситуація на Харківському напрямку. Російські окупанти обстріляли райони на північ та північний схід від міста Харків, а також населені пункти Руські Тишки, Черкаські Тишки, Руська Лозова, Питомник, Борщова та Перемога. Авіаційного удару завдали по населеному пункту Прудянка. Ситуація на Ізюмському напрямку. Ворог декілька разів обстріляв із артилерії та мінометів райони населених пунктів Велика Комишуваха, Довгеньке та Вірнопілля. За підтримки артилерії ворог намагався розвинути наступальні дії в районі населеного пункту Пасіка, успіху не мав, відійшов на попередньо зайняті позиції. На Лиманському напрямку окремі підрозділи противника виведені за межі населеного пункту Лиман. Ситуація на Сєвєродонецькому напрямку. Ворог намагається закріпитись на північно-східних околицях міста Сєвєродонецьк. Вів штурмові дії у напрямку центру міста. Ворог завдав авіаційного удару в районі Устинівки. Здійснив обстріли із застосуванням мінометів, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню у районах населеного пункту Комишуваха. Завдав авіаційного удару літаками оперативно-тактичної авіації у районах населених пунктів Берестове та Покровське. Завдав чотири ракетних удари по населеним пунктам Верхнєкам'янське, Врубівка та Соледар. Ситуація на Донецькому напрямку. Окупант здійснив обстріли із застосуванням мінометів, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню у районах населених пунктів Доломітне та Нью-Йорк. Ситуація на Запорізькому напрямку. Ворог посилив угруповання за рахунок переміщення з району міста Мелітополь у напрямку населеного пункту Василівка до ста двадцяти одиниць озброєння і військової техніки. Ситуація на Південнобузькому напрямку. В напрямку Кривого Рогу окупант обстрілював позиції наших військ по всій лінії зіткнення. Триває наступальна операція Збройних сил України в районі Брускинського. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!